Дякую нашим патронам Дімону Самано та Віктору ВМС за підтримку нашої творчості. Месники від Square Enix вийшли досить спірними і далеко не всім сподобалися з багатьох причин, перераховувати які довелося б занадто довго. І, мабуть, видавець зрозумів, що ріденько обісрався з грою, бо наступна гра «Вартові галактики» вийшла на 350 мільйонів голів вище за свою попередницю. Абсолютно все від кострубатої бойовки й до великої кількості неякісної дрочильні в нову гру, слава Богу, не вставили. Замість чого посадили якогось крутого сценариста за написання сценарію, і він надрукував сценарій годин на 17 гри, якість якого разом із постановкою та акторською грою легко може дати за щоку одноіменним фільмам від Марвела. Такого захоплення від гри я вже давно не відчував. Кожна мілісекунда цієї гри буквально просякнута фірмовим гумором вартових галактики, і тому, на відміну від месників, до цієї гри причіпуватися буде досить важкувато.
Через не можу.
З перших секунд не встиг я натиснути кнопку нової гри, нас привітало головне меню під Don't Worry, Be Happy. Що може бути краще за це? А ще я тут побачив Дракса в окулярах для читання. Я не міг пройти це стороною. Насправді вся гра просочена величезною кількістю крутої музики від початку і до кінця. Тому заберу, мабуть, ще один глішок і постараюся більше не повертатись до цього. Але нічого не обіцяю. Ну а про графіку, я думаю, можна нічого і не говорити. Вона виглядає настільки соковито і красиво, що фільми про стражів їй в підмітки не годяться. А ракета настільки пухнастий, що ніби прямо з кіношного графона виліз. Халепа, Квіл, ти там цілий?
Так, я просто хотів трохи зрізати.
Зрізати? Точно.
Ідіть без мене. Я наздожену.
А що заважає Груту зараз так само, як він зробив місток, опустити свої гілочки вниз, щоб Пітер по них зміг набагато швидше піднятися? Бойова система у грі мало того, що в 3 мільйони разів краще зроблена, ніж у месниках, але й є однією з найзручніших і найприємніших бойових систем, які я тільки бачив. Щоразу, як закінчувалася чергова битва, я ненароком проливав слізку, бо хотів іще. Єдина до неї причіпка, і це саме суб'єктивно моя причіпка, але хотілося б, щоб хоча б під час бою можна було перемикатися між персонажами та повноцінно битися за того чи іншого члена команди. Але ні, герой у цій грі один єдиний, а всі інші це тільки наші напарники, роль яких не може виконати навіть інший гравець у кооперативі. У Пітера є або скоро з'явиться здатність літати на своїх босоніжках, але долати перешкоди за допомогою них все одно ніяк не вийде. По-перше, активувати цю здібність можна тільки в бою, і якщо навіть у бою спробувати пролетіти якусь перешкоду, екран просто потемніє і поверне тебе назад, щоб не ламати головоломки. Хто так тримає серветки?
Ха! Ми в голові здоровенного робота.
А у мене в голові деталі робота.
У тебе в голові деталі робота. В голові здоровенного робота.
Come on, dude.
З Грутом все в порядку, нема про що турбуватись.
Нема про що. Та що ти?
Що? Я це і мав на увазі.
Це твоя провина.
Ракета важить кілограм 5. Якщо ті рожеві соплі витримували той гігантський шматок металу, то і ці стрибки не повинні були ніяк змінити ситуацію.
Ти можеш туди пролізти.
Так і знав. Ракета, відремонтуй! Ракета, прибери безлад! Ракета, лізь у загадкову діру! Сцена ця, звичайно, дуже кумедна, але а який сенс боротися за цей камінчик, якщо дохід від його продажу ви все одно розділите між командою? У багатьох іграх, де є якась бойова система, є можливість зробити якийсь суперудар або уміння, натиснувши R1 і L1 одночасно. Вартові галактики зробили цю суперздатність принаймні зовні краще, ніж будь-хто до неї. Пітер Квілл збирає команду, каже якусь мотивуючу фразу, натискає кнопку на своєму вокмені, запускається якась крутезна музика з 80-х, і ми продовжуємо пиздити противників, але з поповненим здоров'ям і під крутезну музику з 80-х. Тепер розумієте, чому я хникав щоразу, як закінчувалася битва. Але навіть до цього можна трохи дойобуватися в тому плані, що противники культурно стоять і чекають, поки ми до кінця домовимося і повернемося в бій. Скільки б я не стріляв у місце, де сидить цей жахливий монстр, шкоди я йому взагалі ніякої не нанесу, тому що гра хоче, щоб я використав Грута для захоплення, щоб ми змогли з'ясувати, що це ніякий не монстр, а найняшніша істота у всій дослідженій і навіть недослідженій галактиці. Крім малюка Грута, звичайно.
Шкода, що нема моїх реактивних ботів.
Його лікті успішно перехуєломані. Ти, мабуть, жартуєш.
Що? Зато в нас є час, щоб вивчити обстановку.
Звідси, мабуть, 100 кілометрів до її бази.
А ти знаєш, як я полюбляю вивчати обстановку.
Не гоніть на Пітера, він чудово нишпорить в тому, як зайвий раз ненароком продовжити геймплей на зайві півгодини. Але, якщо чесно, гра мені настільки сподобалася, що я б не відмовився навіть від дрочильні на плюс 50 годин у ній. Як би сильно ми не мокали свою дупу у різну мокру грязюку, жодної крапельки цього бруду на одязі Пітера все одно не з'явиться. Навіть після купання в желе все залишиться ідеально чистим, як з хімчистки.
Ми зробимо це. Головне не падати, і все буде гаразд.
Тільки не впадіть, кажеш? Гаразд, виклик прийнятий. Ось я впав, і що далі? Чого падіння боятися, коли воно нікого не вбиває? Якщо, звичайно, не падати кілька разів поспіль, але це не важливо. А тепер нам доведеться боротися з желе. Я не в змозі виміряти рівень такої геніальності, а тому просто переберу гріх і усе. По ходу гри можна зустріти безліч скринь, у яких можна знайти шмоточки з фільму для головних героїв. Це прикольно, але до цього теж можна трохи доїбатися. Те, що вони одяг замінюють прямо на ходу, це нехай, але яким чином Дракс та Гамора свої татуювання між ділом замінюють?
Цей висувний міст такий же, як в тюрмі, де я сидів.
Елементи керування знаходяться по той бік здоровенної прірви.
Що ти...
В нас нема часу, щоб шлятися цими джунглями.
Не хотілося б вам нагадувати, але у вас є дерево, яке може просягти свої гілки на великій відстані, чувак з реактивними черевиками і баба, яка вміє стрибати по стінах і, судячи з телепортації у час битви, ще й телепортуватися вміє. Сцена із жбурлянням ракети, звичайно, дуже смішна, але я тут для того, щоб дойобуватися, відчепиться. Якщо постукати так сильно заморожену людину, вона не розморозиться, а на шматки розіб'ється. За цю порізану штуку повинна зачепитися Гамора, щоб потім підкинути мене. Але поки я цю стіну не відсканую, зробити цей трюк я не зможу. Ну і я таки підійшов до цієї стіни, побачив, що з нею не можна взаємодіяти, і пішов собі спокійно тупити далі. У грі 2021 року вода взагалі ніяк не реагує на те, що я нею бігаю. Як тільки ми опинимося в безвихідній ситуації, пістолети Пітера тут же навчаться робити якусь нову фігню, завдяки якій нам вдасться врятуватися.
Випускай звіра, я позбудусь його.
Ага, в минулий раз так чудово вийшло.
Минулого разу і справді відмінно вийшло. Драксу пізди він дав, але після цього ви всі разом успішно дали йому пізди. В чому проблема? Чудовий сенсорний замок на клітці, який замість пароля або відбитка пальця відкривається звичайнісіньким дотиком, і навіть не руки, а шматка дерева. Як вона досі не відкрилася від листочка, що пролітає повз? Для того, щоб удар спрацював, бити бажано не повз свою ціль.
Коли вже хтось інший буде тягти цю штуку?
Пітер втомився тягти клітину, що левітує в повітрі, яка за рахунок свого левітування не створює ніякого опору в своєму тяганні. Найкращий торт на день народження з усіх тортів на день народження, що я бачив. Задування свічок так не працює.
Я буду обережним, ма, обіцяю.
Обережним, як цей синяк під оком.
Я ж казав.
Я знаю. Ви за когось заступились. Це хороша річ. Але ти не можеш вирішувати все кулаками, Пітер. А може ти, Пітер, що?
Деякі проблеми можна вирішувати зброєю. Американська школа.
20 баксів?
Закатай губу. Вважай це як подарунок від твого батька з затримкою.
Запізнілим подарунком від тата є зброя. Справжнісінька зброя здатна вбивати людей. Я взагалі пожартував на рахунок вогнепальної зброї. Жінка твоєму синові 13 років, яка в дупу зброя, ти нормальна взагалі?
Ти далеко не перший, хто заявляє, що зловив Тара-Тара. Ви сумніваєтесь, що він справжній? Якщо це насправді він, доведи. Або тебе настигне така ж доля, що і інших брехунів. Запевняю вас, леді. Я кажу, випускай.
Молодець, а тепер, якщо ти не повний дурник, тікай якнайдалі від цього монстра, сховайся десь, щоб він тебе не бачив, або просто стій прямо за його спиною, щоб він тебе моментально схавав. Молодець. Assassin's Creed Odyssey виявилася настільки хуйовою, що Касандра вирішила з'їбатися з нею в якусь нормальну гру.
Подивимось, знищувач. Я можу бути напористою.
Пітер Квіл. Здається, вона фліртує зі мною.
І швидше за все чує, як ви за 2 метри від неї не особливо тихо перешептуєтесь. У цьому моменті нам показали, що у грі є якась валюта. Показали це лише для того, щоб ми цим ніколи не користувалися. Єдині дві фінансові операції за всю гру — це зараз отримання грошей і ближче до кінця повернення цієї суми. Навіщо нам зараз показали цей інтерфейс, не зрозуміло. Як нам шалено пощастило, що набухатися і заснути вирішили абсолютно всі охоронці, які зустрінуться нам на шляху. І причому заснули всі настільки, що ні один з них навіть не почує повз персонажів, що проходять і досить голосно розмовляють.
Ми бачили, як Грута спустили на ліфті. Давайте знайдемо панель керування.
Вона вбудована в крісло леді Сюсіпусі зверху.
Але ми то знизу.
Хелбендер використовувала якусь платформу, що підіймається.
Але у вас є зелена жінка, яка вміє по стінах дертися, і мужик з реактивними кросівками. А що ви про них забули? Ну гаразд, тоді розгадуйте головоломку. Вартові галактики раптово вирішили закосплеїти Watch Dogs. Я, звичайно, розумію, що це не справжній Грут, а просто приманка, але все ж на який хрін усередині камери ставити сенсорну панель, що відкриває цю саму камеру? На відміну від месників, у цій грі ми зустрінемо дуже багато крутих і різноманітних босфайтів, кожен з яких розділений на кілька фаз битви з ним, і які у поєднанні з крутою бойовою системою граються просто офігезно.
Bring me Nasha!
На цих ховербайках нам так і не дадуть покататися. Ну, ви ж розумієте, що втриматися і не зняти гріх за цуценят я не зможу.
Месники, збираємося!
Хто називає себе месниками?
Навіть у вартових галактики месники вимовили ту саму репліку, яку у своїй власній грі вимовити полінувалися.
Будь обережний, Пітер Квіл. З мого досвіду діти роблять пастки з іграшок.
А це означає що-небудь?
Скільки років цій дитині?
12.
Ха! Вітаю, Пітер Квіл. Ти будеш потворним батьком.
У грі, де кілька разів проскакували посилання на зоряні війни, і в якій є сюжетна лінія з тим, що один герой дізнається, що інший герой його батько, як можна було не зробити відсилочку, хоча б у вигляді ачівки? Узвіт для пса. Якщо під час появи вибору репліки взаємодіяти з якимось предметом, цей інтерфейс вибору репліки залишиться аж до наступного вибору репліки. Але пропаде він тільки у випадку, якщо ти під цим інтерфейсом побачиш новий інтерфейс і зможеш на нього натиснути. Скільки б противників перед нами не було, навіть якщо всього один, у цих сценах для суператаки вони все одно будуть говорити про них у множині.
Я такий, значить, запам'ятав знайдений мною пароль, щоб здатися розумним, коли знайду місце, в яке цей пароль треба вводити. Знайшов місце, в яке потрібно його вводити, а вони, суки, взяли і написали його, щоб усілякі неуважні гравці занадто довго не тупили. І так, як зручно, що хтось так просто залишив увімкненим комп'ютер з відкритою сторінкою, де написано пароль від терміналу із секретними даними. Відмінні співробітники там у них працюють. Ей, добре, що ці виродки нас не обезброїли.
Показують, що не бояться. Перевірена тактика. Кататоніанські воїни часто йдуть у бій, у чому мати народила.
Притримай свої штани.
Тобто як не потрібно? Гамора, не викаблучуйся і роби те, що Дракс скаже. Він, очевидно, розумніший за тебе.
Зачекайте, здається, вас було більше.
Що?
Ні, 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 ні.
Великий мудрий дід не має здатності запам'ятовувати, хто перед ним стояв хвилину тому. Ракета в чомусь налажав у тому дроні, від чого впав, і Грут виявив невелике ахуїння, внаслідок чого великий сивий дід помітив, що ракета там позаду щось хімічить з його дроном. Але гра повідомила, що ракета не зміг зламати дрон через те, що ми погано замовляли зуби старому дідові. І ракета через це на нас ображатиметься, хоч провини нашої в цьому ніякої немає. Падме. Ти те, що тут забула. Те, що Дісней купив Марвел, не дає тобі права скакати по всесвітах.
Is this the same radio you used to have?
Маю визнати, ця кінцівка досить несподівана і якась занадто раптова. Але хоч гра вийшла досить короткою, хеппі-енд все ж таки відбувся. Пітер Квіл повернувся додому, став фермером, почав вирощувати А, стоп, мене, здається, наїбали. От сучки ейдосовські.
Я не знаю як, але ми троє пов'язані.
Якщо ви троє тепер пов'язані, чому тоді ти не можеш точно так само, як до мене, залізти в галюцинацію Нікі і повідомити їй цю ж саму інформацію про те, що ти померла? Або у наших противників мега слабка зброя, або у нас мега сильна, але скільки б вони по нам не стріляли, наша платформа і не подумає вибухати, в той час як їх платформи вибухають від кількох пострілів по ній. Ніколи не робіть помилку, яку зробив я, вирішивши піти у зворотній бік у локації, на якій я вже був. Гра настільки не очікувала, що я це зроблю, що вже заздалегідь видалила ці локації і освітлення в них повимикала. Месники, тьфу бля, вартові галактики вилетіли у відкритий космос, з якого їх в останній момент підібрав корабель, що пролітав повз. Вам не соромно з фільму сцени пиздити?
Космо не в силах прорватись. Вартовим галактики потрібно.
Не встиг домовити важливу для сюжету деталь кліше. Прошу помітити, наскільки у цій грі безшовні переходи від катсцени до геймплею. Навіть і не скажеш з першого погляду, де цей перехід починається, а де закінчується. У цьому терміналі для успішного проходження сюжету потрібно натиснути всього пару кнопок, але його вміст настільки прикольний, що я не міг відмовити собі облазити весь. Я знаю, давайте приєднаємось до корпусу і пограбуємо їх. Ракета це сказав після того, як термінал нам сказав чекати на інформацію про зарахування на службу 999 років.
Ні, звичайно, ні, нам потрібно.
Галактику вже не врятувати, Пітер Квіл.
Галактику вже не врятувати, Пітер Квіл.
Світознавство, судячи із свого поганяла, досить розумний чувак, який дохуя чого знає. Але він все одно вирішив не помічати всі ймовірні наслідки подій, у яких ми перемагаємо того злого діда і рятуємо галактику. Мабуть, до їхньої команди затисався дурень. Свинюка, черевики з ліжка забери. Як можна заснути в такому стані? Що не так з цицькою Кратоса?
Мантіс?
Де матріарх? Єбать, що за нахуй?
Швидше за все, в Mass Effect. Пройти ці тунелі печери можливо тільки якщо не називати на ім'я тих монстрів, які, на мою думку, я чую на тлі. Якщо промовчати, туман розсіється і можна буде йти далі не по колу. Ось тільки до мовчання Пітера Гамора з ракетою сперечалися про те, кого вони чують, і кілька разів називали їх за іменами, але їх думки туман чомусь не врахував. А ось в цьому діалозі не прозвучало ні імені Пітера, ні імені ракети, але їхні примари все одно з'явилися. І після того, як усі примари з'явилися на локації, вони вирішили постояти осторонь і почекати, поки ми там свій діалог не закінчимо, і тільки потім почали нас атакувати.
Ракето?
Подивіться, <coughs> все ще живий. І з якогось хріну сухий. Нам дали попиздитися з Таносом. І плюс до цього мені пощастило на початку бою використати команду суперздатність, а тому пиздив Таноса я під кльову пісеньку.
Вітаю, мандрівники. Ви прибули побачити виконання?
Що побачити?
Здійснення виконання матріарха, народження нового світу без смерті, болі та страху. Ви що, не в курсі? Ви не пройшли перевірку та інструктаж?
Що? Звичайно, ми були.
І ви не чули про виконання? Щось не так. Зупинити цих єретиків.
Господи, да вам просто потрібно було піддакувати на будь-які питання цих сектантів, щоб вас не спалили. Я розумію, що це фішка вартових завжди у всьому лажати, але це аж надто тупо. Вам навіть робити нічого не потрібно було, щоб у вас все вийшло, ну серйозно. Деякі костюми просто дебільні. Може, це щось із коміксів, швидше за все, це щось із коміксів, але все одно це пиздець який дебільний костюм. Якими б не були різноманітними костюми інших персонажів, деякі скінчики Грута один від одного не відразу відрізнити вийде. Що то дерево, що то дерево. Навіщо вигадувати нового персонажа, якщо можна перефарбувати Віжена в золотий колір і відростити йому волосся? Що ти, бляха, робиш? Він тепер з ними. Якщо він тепер з ними, нащо тоді він від них захищався силовим полем і нащо тоді по ньому стріляли?
Пропоную повернути. Прошу, дайте мені привід вбити його.
А тобі для цього потрібен привід?
Він якби єдиний, хто убити тебе здатний. Чи не думав ти, що таку загрозу краще не залишати живим? Як мені здається, коли ти не пристебнутий до крісла і корабель настільки їбасосить, ти навряд чи утримаєшся на тому кріслі, на якому сидиш. І після такої посадки з палаючим двигуном, як ми потім злетіти назад зможемо, якщо ракета не лагодитиме його? Гаморі зараз мало як мінімум голову знести нахер цими камінцями. Це найняшненичка річ, яку я коли-небудь бачив у житті. Для того, щоб успішно штовхати якийсь предмет, незалежно від його тяжкості, непогано було б руками торкатися нього, а не повітря навколо нього.
Ви вбили лорда дракона Катарата? Ми не робили.
Раптом, у момент, коли потрібно оживити мертве чудовисько, виявилося, що Грут вміє оживляти мертвих чудовиськ. Чого це він з іншими загиблими такого самого не робить? Наприклад, коли я в бою вмираю, чому не йде перезапуск чекпоінту, а не воскресіння Грутом? Або чому всіх тих персонажів, яких по ходу гри вбивають, Грут не може відродити так само? Чи це одноразова акція? Та ніби ні, трохи пізніше в сюжеті він ще когось там воскресить. Чи в нього зарядка довго відновлюється, чи що?
Вартові галактики, досить ховатись. Лорди монстри Секнарфу 9 бажають битви.
А вони не прагнуть пояснити, яким хуєм їхня королева у відкритому космосі розмовляє і яким хуєм ми це чуємо, вибухаючи червоні бочки кліше.
Ха-ха. Гадаю, це твоє, зоряний лорд.
На Вокмані ніде не написано, що він належить Старлорду, і ти ніколи не бачила, щоб він ним користувався. А навіть якщо й бачила, то не повинна знати, що він для Пітера настільки важливий. Але як би там не було, це було епічно.
Надіюсь, я не порву свої штани.
Якщо ти досі не порвав свої штани, то я думаю, ти їх ніколи вже не порвеш. Отже, ми перемогли злого діда, повернули Нікі до свідомості, і що хотілося б сказати. А, точно, це ж Марвел, значить, титри це ще далеко не кінець, як я міг забути. І що в цій сцені між титрами сталося? А стався там справжній фінальний бос, якого нам ще доведеться перемогти. Колись Марвел робили 10-секундні сцени після титрів з якимись натяками на сиквели, тепер, блядь, це повноцінний boss fight. Непогано. А що найкрутіше в цьому післяфінальному босфайті? Єбаний Final Countdown за кадром, який збільшив крутість цього босфайту приблизно в 39 разів, і який є найідеальнішою піснею для фіналу, краще за яку просто не придумаєш. Ну ось тепер цей шедевр точно закінчився, і сказати про нього я можу лише вау, йопти і нахуй. Це було довго, це було круто і це було офігезно. Такі ігри дають надію, що ще не все пройобано, і скривджені феміністки та інші істоти невизначеної статі не до кінця захопили нашу планету. А щоб цього точно не сталося, вам Потрібно натиснути одночасно на всі кнопки під відео і зайти в наш телеграм-канал, написавши, що качка знесла яйце. А сцена після титрів, виявляється, теж є. У ній не те, щоб дуже багато важливого відбувається, але увагу я більше звернув на музику, яка в ній грає, яка
It's fine. Really, I can sleep on the couch.
The couch is filthy. I've seen the rodent relieve himself on it.
She could sleep in Gamora's room.
Я не знаю як, але ми троє пов'язані. Ти. <laughs>